У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання. Стало відомо, які критерії та як саме народні обранці хочуть автоматизувати процес. Нардепка Мар'яна Безугла зробила чергову скандальну заяву про українських чоловіків за кордоном і закликала їх здавати українські паспорти. А в Інституті вивчення війни пояснили, як дозвіл бити по Росії та надання ППО вплине на захист Харкова. Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 11308 про економічне бронювання. Така модель може бути доступною громадянам, які офіційно працевлаштовані або займаються підприємницькою діяльністю. Документ мають розглянути профільні комітети парламенту. Про це йдеться на сайті Ради. Автором законопроєкту про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо економічного бронювання з метою підвищення спроможності держави та громадян підтримувати сили оборони під час воєнного стану став нардеп від «Слуги народу» Георгій Мазураш. Пропонується, щоб однією з ключових умов економічного бронювання була сплата податків. Її сума має бути не меншою за встановлений розмір мінімальної заробітної плати на поточний місяць. Водночас документом передбачається і автоматичне бронювання. Його автор пропонує зробити шляхом щомісячного інформування відповідних органів через засоби електронного зв'язку або іншим доступним способом.
Для підтвердження бронювання необхідно надати докази сплати податків. Функція збору, обробки та передачі відповідної інформації районним або міським територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки покладається на орган, визначений Кабінетом Міністрів.
Наразі Верховна Рада розглядає загалом два варіанти економічного бронювання. Перший передбачає, що розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути 35 тисяч гривень. Цієї суми, як зазначається, вистачить для утримання одного бійця. А другий варіант передбачає квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Однак, яку саме модель бронювання запровадять та чи буде такий варіант, поки що невідомо. Наразі ж невідомо і чи запровадять цю модель остаточно. Глава комітету Ради з економічного розвитку Дмитро Наталуха заявив, що тривають жваві дискусії, а економічне бронювання необхідне для того, аби забезпечити передбачуваність економіки. Повідомлялося також, що і в Офісі президента нібито відмовилися від такої ідеї через те, що вона не подобається Генеральному штабу. Втім, офіційного підтвердження таким заявам поки що немає. А народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла зробила чергову скандальну заяву про українців, які мешкають за кордоном. Вона запропонувала військовозобов'язаним чоловікам відмовитися від громадянства. Зокрема, якщо ті не хочуть оновлювати дані та мобілізуватися. Таку думку нардепка озвучила в ефірі проєкту «Новий відлік» на Першому каналі. Там обговорювали механізм мобілізації в Україні.
Одна із запрошених гостей, нардепка від «Голосу» Юлія Клименко, заявила, що якщо чоловік за кордоном не оновить свої дані та не приїде в Україну, його подають у розшук. І після цього відкривається кримінальна справа. Після цього в скандальної нардепки запитали, чи вона готова втратити 11 мільйонів людей, які до того ж сплачують податки в Україні. Українці за кордоном щорічно перераховують в Україну близько 18 мільярдів доларів.
А вони наші? Вони всі зробили свій вибір.
А тим часом надання Україні ППО та дозволу бити по цілях на території Росії західною зброєю в сукупності дасть можливість захистити Харків та область. ЗСУ зможуть бити по російських вогневих точках і плацдармах на прикордонних територіях і в повітряному просторі РФ. Йдеться також і про нанесення ударів по російських літаках. Про це йдеться у сьогоднішньому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що надання західних систем протиповітряної оборони та зняття обмежень бити наданою Заходом зброєю по військових цілях на території Росії залишаються критично важливими для України, щоб відбити російські удари по Харкову за допомогою керованих бомб і ракет. Нагадаю, що десяток західних країн нещодавно частково або повністю зняли обмеження на використання Україною зброї, наданої Заходом для завдання ударів по військових цілях на території Росії. Ці політичні зміни дозволять українським військам використовувати системи, надані Заходом для завдання ударів по російських вогневих точках і плацдармах на прикордонних територіях і в повітряному просторі Росії. Президент України Володимир Зеленський раніше заявляв, що російські війська не зможуть захопити Харків, якщо українські війська отримують два протиповітряні комплекси «Петріот» для розгортання в регіоні. А аналітики вважають, що дві батареї «Петріот» на півночі Харківської області матимуть обмежену ефективність у захисті від російських повітряних ударів без можливості вести вогонь по російських літаках у самому просторі Росії. Вже 15 країн публічно дозволили Україні бити західною зброєю по об'єктах всередині Росії. Зокрема, це Велика Британія, Франція, Нідерланди, Польща, Швеція, Фінляндія, Чехія, Литва, Латвія, Естонія, Норвегія та Канада. Під кінець минулого тижня подібні рішення прийняли також Німеччина та Штати. Однак канцлер Олаф Шольц усе ще проти передачі Києву крилатих ракет «Таурус». А у ЗМІ повідомляли, що Україна має дозвіл від Вашингтону бити по території РФ. В офісі президента ці чутки підтвердили, додаючи, що йдеться про цілі поблизу Харківщини. Крім того, заборону на удари «Атакамс» все ще не скасовують. Друзі, в мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і лише перевірену інформацію.